Ми програли перший відбірковий матч, початок, і звичайно, що враження могли бути кращими. Але пропустивши два м'ячі за 5 хвилин, звичайно, що весь план на гру він був трішечки підкоректований і дуже було вийти важко з точки зору психології. Другий тайм ми вирівняли, і якщо б забили м'яч, то, звичайно, був би шанс відігратися.
Дякую. Ваші питання. Будь ласка.
Іван Богдан, КП. У мене до вас питання в плані того, що ви сказали. Якщо можна, що саме ви говорили футболістам, тому що було таке враження, що перший тайм вони якісь були чи перезажаті, чи щось в них явно не гра зовсім не йшла, жодного моменту нічого. Другий тайм команда включила агресію, з'явилась швидкість, були моменти, десь, ну, відверто було факт. Якщо можна, про що ви говорили?
Так, дякую. Більшість у нас гравці, молоді гравці, які, на жаль, не мають ігрової практики, да, в клубах, так як в збірній Хорватії всі грають гравці в командах прем'єр-ліги за кордоном. Це дуже важливо з точки зору психології. Звичайно, пропустивши два м'ячі за 5 хвилин, дуже важко відігратися, тому що команда, ще раз говорю, получає психологічний такий допинг Хорватія, а ми навпаки, тому перший тайм не получився, можна сказати, що то, що ми запланували, агресивно грати, пресингувати. І ці м'ячі, звичайно, вони в простих ситуаціях, після наших помилок. Ну, це футбол і молоді гравці, які тільки починають грати. Ну, ще раз говорю, що другий тайм він був більш такий продуктивніший.
Дякую.